Привіт усім, як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо говорити про нове відділення в Центральній міській клінічній лікарні мікрохірургії ока, а також про те, що впливає на зниження зору та які операції там проводять. За час війни в Центральній міській клінічній лікарні прооперовано близько 800 катаракт. Медики кажуть, кількість людей з погіршенням зору зростає, адже тотальний стрес таки дається взнаки. Більше про це говоримо із завідувачкою відділення мікрохірургії ока Юлією Масляк.
В залежності від віку, в молодих пацієнтів найчастіше зараз герпетичні захворювання, герпеси пов'язані з із синдромом сухих очей, які проявляються в подальшому, якщо вчасно не лікувати, це кератопатіями, ерозіями рогівки і іншими патологіями, пов'язаними з рогівкою. А в старшому віці, це глаукомні пацієнти, вони нікуди не дівалися, враховуючи, що у нас відділення було закрите, стаціонарного лікування ми не могли надати цим пацієнтам, а вони є і будуть, на жаль, тому що це така хвороба, яка не лікується, а заліковується. Різні причини виникнення глаукоми. По-перше, вона є набута і вроджена. І якщо ми говоримо про набуту, то на набуту впливає це і генетична схильність, і порушення відтоку рідини в оці, і від форми і структури ока в загальному. Тому ми маємо часто ходити на обстеження до офтальмолога, на консультації для того, щоб не пропустити таку патологію. І як часто ходити до офтальмолога, рекомендовано молодим пацієнтам до 45 раз в рік, старшим рекомендовано раз в півроку. Глаукома – це коварне захворювання, яке майже ніяк симптомно не проявляється. Часто у пацієнтів починаються головні болі, тому що що таке глаукома? Це підвищення очного тиску. І якщо вона є давньою і нелікованою, то скарги пацієнтів на часті головні болі у візках, так само порушення полів зору по периферії. Якщо вчасно не звернутися до лікаря і не виявити цю патологію, то зір може настільки звузитись до центрального. Тобто центром ми бачимо добре, а по периферії, по боках у нас все зрізано. Тому рекомендовано приходити до нас на консультації. А враховуючи, що у нас є всі методи обстеження, які можна виявити цю патологію, то рекомендую звертатися. Так само, якщо запитатися на рахунок симптоматики катаракти, тут більше можна виявити катаракту в пацієнтів. Як основна скарга – це пелена перед очима. Яскравість кольорів зменшується і 95% скаржаться на мухи перед очима, тобто великі хмари, хмари сірого забарвлення. Якщо ви бачите, що ця муха збільшується і вона є повністю в центрі ока і по периферії зір погіршується, то рекомендовано не затягувати з такою патологією і вчасно робити операцію.
По-перше, вони проявляються синдромом сухих очей, часто ми їх не відчуваємо на початку нашої патології. Перші ознаки – це часте кліпання. І коли ми виходимо з темного в яскраве приміщення або навпаки, то людям починає плисти перед очима, тобто чіткого фокусу немає. Це перша ознака синдрому сухого ока. Якщо вчасно не почати зволожувати свої очка, то починаються різні патологічні зміни рогівки. Рогівка взагалі вона теж важлива частина, всі частини ока важливі, але рогівка вона доволі важлива при заломленні світла. Тобто, коли починаються часті сухі патології ока своєї рогівки, починаються астигматизми, тобто рогівка стає не повністю гладка в всіх своїх контурах і починаються патологічні рефракційні зміни, які часто на майбутньому впливають на різні методи оперативного втручання в пацієнтів. Якщо ми говоримо про рефракційну патологічну зміну, це є або близькозорість, або далекозорість. Якщо пацієнти захочуть в майбутньому робити лазерну корекцію, то, на жаль, якщо око дуже сухе, то хороший хірург лазерний не буде робити операцію, поки він не зволожить достатньо добре око, тому що наслідки можуть бути сумні. Це навантаження на очі, це є нерви, стреси, зовнішні фактори і однозначно залежить патологія від виду роботи. Якщо ви часто сидите в комп'ютері, сидяча робота, фокусу зору в далеку відстань немає, рефракція ока змінюється і починаються різні патологічні зміни наших очей. Тому рекомендовано не більше 1,5 години дивитися в одну близьку точку, тому що око починає перенавантажуватися, все починається спазмом акомодації і закінчується погіршенням зору. Того, в незалежності від віку, ми маємо слідкувати за відстанню, на якій ми працюємо, часом роботи, ну і стреси ніхто не відміняв. Наше око – це взагалі драглиста структура організму. Воно складається з рідини, тому рекомендовано підтримувати водний баланс організму. Чому організму? Тому що наш організм – це 95% рідини, а око особливо. Тому вода має бути завжди присутня в нашому раціоні. І окрім води, звичайно, що вітаміни, омега-3 ніхто не відміняв. Вітаміна 5 – це не тільки для загального ШКТ, а й для мозку, і для очей, і для всіх інших органів нашого організму. І окрім того, якщо ви працюєте з комп'ютером постійно, знаєте, зволожувати очка треба. Крім води, око має бути зволожене, зволожено крапельками. Краплі капаються в залежності від кількості роботи. Ну, тобто рекомендовано 2-3 рази на день зволожувати очка потрібно. Це не є таке, як панацея, але воно потрібно людям, які часто сидять за комп'ютером, обов'язково.
Ми оперуємо доволі багато. За цих 2 роки ми прооперували велику кількість пацієнтів. І можу сказати, що ми не просто оперуємо катаракту, ми робимо рефракційну заміну кришталиків. Тобто рефракційна заміна кришталиків може бути як і в молодому віці, так і в старшому після. Починаючи від 30, закінчуючи 95. Тобто все залежить просто від рефракції, по-перше, це молодих людей, як ми говорили з вами, рефракційна заміна кришталика, або катаракта – це вже вікова зміна. Тому не можна сказати, що ми тільки старших людей оперуємо або молодших, є різна вікова категорія, які є рекомендована заміна кришталиків. Є патології, по яких ми рекомендуємо заміну кришталика, і є, коли не рекомендуємо. Якщо говорити про рекомендацію і про, я вам так скажу, операція це є недовготривала, складна і доволі результативна. Результат операції залежить від стану сітківки. Якщо ваша сітківка здорова, результат операції однозначно буде класний. Якщо сітківка має якусь патологічну зміну, то ми маємо пояснити пацієнту, що ви будете бачити краще, але не ідеально, тому що ви маєте якусь патологію всередині вашого ока. Наше відділення молоде, можна сказати, відкрите воно 1 серпня 2023 року, тобто ось-ось недавно. Що собою являє? Ну, як такого великого відділення ми зараз відкрити не можемо, у зв'язку з тим, що в нашій лікарні, ви знаєте, знаходиться зараз військовий госпіталь, тому місця в нас мало, але роботи багато. Наше відділення складається з двох палат, оглядової кімнати і операційної. Глаукомних пацієнтів ми зараз можемо лікувати в стаціонарі, так само з гострими приступами глаукоми, так само як герпетичними проблемами очей, кератопатіями, проблемами, хворобами, пов'язаними з райдужкою, зіницею, все, що пов'язано з гострими формами хвороби, ми лікуємо. В нашій лікарні можна провести повне комп'ютерне обстеження очей від переднього відрізку ока до заднього. Тобто це важливо є всі частини ока, так як складається око з переднього відрізка і заднього.
Взагалі, наскільки це важливо?
Задній відрізок значно важливіший, ніж передній, тому що він відповідає за гостроту зору в загальному. Тому комп'ютерна томографія – це саме основний метод обстеження, по якому ми можемо точно сказати всю патологію ока. Так, ми застосовуємо цю методику, вона полягає в це і методи оперативного втручання при катарактальній операції. Тобто ми робимо невеликі розрізи, розрізи до 1,2 мм, найбільший це 2,6 мм, і ми їх не зашиваємо, тобто вони затягуються самі, епітелізуються.
Найчастіше ми використовуємо комп'ютерну томографію, яка є основним методом обстеження всіх частин ока. Комп'ютерна томографія наша може визначити товщину рогівки, передній кут рогівки. Це важливий метод обстеження при глаукомі, чи відкритий кут, чи закритий. Так само задній відрізок ока, всі патологічні зміни пов'язані з заднім відрізком ока. Так само у нас є новітні периметр, яким ми можемо визначити поля зору пацієнта. І всі методи додаткові для обстеження і правильного виміру кришталика, що важливо є при операції катаракті. Так само в нас є пневмотонометр, це безконтактне вимірювання очного тиску, що теж важливо, тому що в світі найчастіше використовують безконтактні вимірювання очного тиску. Так само найближчим часом у нас буде безконтактне вимірювання очного тиску переносний, тобто ми зможемо спокійно ходити по відділеннях, консультувати і вимірювати очний тиск, тому що є багато лежачих пацієнтів, які мають скарги на погіршення зору, а основним з методів обстежень пацієнта це є контроль очного тиску, щоб не пропустити глаукому. Ну, так само в нас є непрямий офтальмоскоп, яким ми бачимо добре очне дно, доволі великий спектр лінз, якими ми можемо теж обстежити різні патологічні зміни очей. Рефрактометрія, яка теж є незамінним для обстежень рефракційних порушень зору. Все залежить від рефракції пацієнта. Декому з пацієнтів, якщо він є міоп близькозорий, рекомендована лазерна корекція. Однозначно, одноголосно рекомендую у віці від 21 до 34 – супер. Якщо є пацієнти гіперметропи, це пацієнти, я їх називаю, можна сказати, нефортовими, вони не бачать ні близько, ні далеко, і, на жаль, рефракційна лазерна корекція їм не допоможе, тобто цей лазер не підлягає для, не використовується, тому лінзи так, для них тільки лінзи або рефракційна заміна кришталиків. Я особисто рекомендую всі методи лікування, які для корекції зору. Звичайно, що лінза, вона більш травматизована, тому що лінзу ми ставимо так контактну на рогівку. Рогівка – це слизова ока, яка з часом, якщо її вчасно не зволожувати, але при тому вдівати лінзи, вона починає висушуватись. Тому на майбутнє, коли цей пацієнт захоче так само йти на лазерну корекцію, йому десь як мінімум 2-3 місяці треба зволожувати очі і не вдівати лінзи для того, щоб був хороший результат операції. Тобто одне за одним тягне свою якби патологію, тому... Але я однозначно скажу, що якщо ви маєте поганий зір і вчасно не відкоригуєте чи лінзами, чи окулярами, чи рефракційною заміною, це тільки ви зробите гірше для себе, тому що в один прекрасний момент ваші очі настільки розслабляться, що вони не будуть коригувати настільки добре, якби вони могли коригувати в той момент, коли вам були рекомендовані окуляри, чи лінзи, чи любе з цих варіантів.
На жаль, еліксиру молодості ще ніхто не придумав. Зір всіх падає, на жаль, і з віком він стає, якість кольору погіршується, гострота зору падає. Ну, це є вікові зміни. Щоб зберегти здорові очі, потрібно зберігати спокій, не нервуватися, їсти багато вітамінів, особливо літом я рекомендую їсти фрукти, які в нас є в наявності літом, а зимою використовувати вітаміни. Мультивітаміни, які мають в собі, я рекомендую старшим людям після 45 використовувати вітаміни, які мають в собі ресвератрол. Тобто найкраще це ресвега для мене, якщо не діабетик. Якщо діабетик, є інші види вітамінів, які покращують стан сітківки, тому що на гостроту зору вітаміни не впливають, а на стан сітківки впливають. Тобто, якщо в нас поганий зір і ти будеш їсти вітамін, то не думай, що зір покращиться. Він не покращиться, але стан сітківки буде зберігатися в хорошому стані.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу, як завжди, в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.